Мій шлях до Бога був дуже довгий. Мойсей Ізраїль водив 40 років, то майже я такий час йшов до Бога, я завжди вірив, що є Господь. Я з дитинства, і моя бабка, моя мама, вони були як православні, віруючі люди. От, і так воно закладалося від самого дитинства. Я ще колись пам'ятаю, навіть дітям, гуляючи на вулиці, я проповідав, кажу: діти, є Господь. Де він? Він на небі, але ми його не бачимо. Я не знаю, звідки воно в мене це все бралося. І я майже от в 42 роки я прийшов до Господа. І знаючи, що є Господь, все одно ми своє життя жили, якби всі вважаємо ми себе віруючими людьми, але робимо такі неправильні речі, <clears throat> грішимо. От, і якби, а серце все одно шукало Бога, і прийшли в мою життя, в моє життя прийшли такі обставини, що Господь просто показав, що хто Він і хто я. Тому що ми, якби, будучи ще не знаючи близько Ісуса Христа, ми вважали, що це все ми, ми все можемо, ми можемо багато чого досягти, але Бог, як кажуть, обнулив і показав, що Він є Бог, і все в Його власті, все в Його руках. І від того дня, я пам'ятаю той день свого водного хрещення, мого покаяння і водного хрещення. Я пам'ятаю той період, це теж був шлях після цього всього, але Господь, Він може давати, як кажуть, авансом наперед. І я <clears throat> можу з гордістю сказати, з гордістю прославивши Бога, що Він мені почав давати авансом. Тому що Господь, Він любящий, любящий батько, Він наш Отець. І Він батько, і Він любить, йому нравиться, коли ми приходимо до нього: тато, я ось, я нічого не можу без тебе, Господи. Ну, і всім бажаю тим, хто сьогодні хрестився, бажаю держатись за Господа всіма силами своїми, не відпускати Його і в усьому уповати тільки на Нього, тому що кожен день, кожен наш вздох, видох і знову вздох, все в Його власті. Любіть Господа, не ображайте Його, і Господь доведе нас до свого царства, до того, що Він нам обіцяв. Амінь.